Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас щомісячну добірку з моїх найулюбленіших парфумів, що я носила найчастіше протягом липня місяця. І якщо ви хочете дізнатися про нові цікаві аромати, то, будь ласка, продовжуйте перегляд цього відео і не забудьте залишити під ним величезну вподобайку, а також підпишіться на мій канал, бо це дуже допоможе його розвитку. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, як завжди, хочу запитати у вас, які парфумерні улюбленці ви носили цього місяця. Будь ласка, діліться у коментарях, а я хочу розповісти вам про моє захоплення нотою персика в парфумерії. Це насправді дуже важлива нота, бо вона може додати як фруктової солодкості, так і терпкості, і найважливіше – це текстури аромату. І ось дуже сучасний варіант на тему персика – це новинка від Sarah Baker під назвою Peach's Revenge, яка була, до речі, представлена на парфумерній виставці в Мілані, і усі були їй нею захоплені. Справді, це дуже цікавий варіант на тему персика, бо він тут справді дуже-дуже смачний, неймовірно фруктовий. Ця нотка насправді підтримана тут і гуавою, і нектарином, тому багато тут фруктових елементів, але вони дуже солодкі. Деякі порівнюють його з персиковим йогуртом. Я тут відчуваю менш лактонності, а більше цукерковості. Для мене це такі цукерки були колись, йогуретки, або не пам'ятаю, яка була назва. Було декілька смаків і також а, з персиком або помаранчем, ну такий колір принаймні в них був. І ось так він для мене звучить. Дуже солодко, дуже по-їстівному, але Кріс Мауріс знав, що робив, коли додавав і цинамон з імбирем, дуже гарні, освіжаючі, не занадто пряні ноти, які додають динаміки цьому аромату, який підслащений також амаретто. Це такий дуже солодкий лікер з карамеллю, тут багато усього, але аромат дуже позитивний, дуже цікавий, смачний неймовірно, в нього можна закохатися одразу, особливо якщо ви полюбляєте гурманіку. І так як я була захоплена персиком, то носила його не перестаючи протягом а, усіх днів, коли мені хотілося саме цієї ноти. А ще один аромат, до речі, новинка з амбрової колекції від Zara, яка, на мою думку, одна з найвдаліших а, останнім часом в них, це Stellar Amber. І тут також є персик, він, до речі, в комбінації з османтусом. Це дуже гарна нотка. Насправді це квітка, яка походить з Азії, але в неї є такий ем, дуже цікавий присмак ем, шкіри. Тому це дуже м, комплексна нота, і насправді можна з нею грати або створювати більш такий флоральний аспект, або відкривати її з фруктової сторони, бо в неї є такий персиковий присмак, або все ж таки робити фокус на цьому шкіряному аспекті. Цей аромат це не начебто баланс між ось усіма цими елементами. Тут є трішки сафрану, як він наче натякає на шкіру, але він не шкіряний і не фруктовий, і не флоральний, він пудровий і дуже схожий на неймовірно дорогущий. І ем, мій улюблений Guidance від Amouage, який я досі хочу, але це набагато дешевше і так само круто. Мені, до речі, приносить багато компліментів, бо я їм обливаюся, шлейф в нього нереальний, пудровий, смачний, крутий, супер аромат. Затестьте, якщо маєте змогу придбати всліпу, він справді досить бюджетний, тому я з легкістю можу вам порадити це зробити. А якщо ви полюбляєте аромати з персиком, але хочете, щоб вони були більш вінтажні в стилі Міцоко, абсолютно неймовірно відомий аромат, класичний, канонічний, на тему шипра, це Madeleine Peach від Matt Malaga. Обожнюю про нього розповідати. Інді-парфумер з Канади, який перший, кого я знаю, підтримав Україну на початку повномасштабного вторгнення. Він зробив за декілька місяців аромат «Слава Україні». Його досі можна придбати на його сторінці, і він звучить начебто ем, коли квітне липа у липні. <laughs> І він справді дуже сильно на стороні України, засуджує російську агресію, тому йому респект, і в нього неймовірні аромати. Вони натхненні а, такими класичними ароматами, ось, наприклад, як Міцоко, але вони більш сучасні. Мені це дуже подобається. Madeleine Peach – це досить дорослий аромат, але я вам хочу розповісти дещо цікаве про нього. Тут насправді відчувається характер шипра з цим мохом, з ілангом, з іншими квітами і персиком, який не фруктовий, а більш такий м'який, спілий, додає гарної, не шершавої, а навпаки дуже округлої текстури цьому аромату, який я ношу, коли йду куди, йду кудись, де будуть чоловіки. Аромат дуже м, звабливий, він дорослий, неймовірно. Це, мені здається, більш такий статусний аромат для тих, хто любить шипер, але мені дуже цікаво спостерігати за реакцією чоловіків, коли я його ношу, бо він їм дуже подобається. Тому раджу, він насправді потужний, якщо ви сумуєте за Міцоко, бо зараз вони змінили формулу і насправді він чомусь мене відштовхує, то я вам раджу саме цей. А якщо ви хочете щось в цьому стилі, але не таке класичне, не таке доросле, а щось, можливо, навіть з енергією фем фаталь, цієї фатальної жінки, це Exquisite Affair від бренду Hedonica. Франческа Б'янкі створила такий аромат, не начебто натхненний Міцоко, але тут фокус навіть не на персику, не на а, моху, тут немає мха, тут є шкіра. І ця шкіра, вона типова в стилі Франчески Б'янкі, дуже сексуальна, дуже смачна в поєднанні з карамеллю, з різними прянощами, її тут дуже багато. Ще тут Є цікава нотка, е, окрім ванілі, е, со, ця солодкість іде від е, цієї цукрової вати. І це дуже цікаво, тут також є персик, тому я між ними гралася. Цей носила, наприклад, ввечері, бо у нас дуже якось прохолодно, і дощ, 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 дощ в Німеччині. І тому увечері він такий дуже шлейфовий, сексуальний, дорослий. Раджу вам його придбати, в мене є, до речі, знижка. А ось аромат, який я ношу кожного ранку і не планую переставати це робити, називається Unicorn від Perfume Oil Expressions. Вони створюють парфуми натхненними, натхненні іншими, і це аромат по Blanche Bête. Якщо знаєте, такий досить популярний аромат, він до, такий лактонно-молочний, з кокосом, з ваніллю, з мигдалем. Насправді він звучить дуже ніжно, дуже спокійно, дуже нейтрально і водночас чуттєво на шкірі. І коли я тільки встаю і хочу, а вже ж вже нанести якийсь аромат, але не такий потужний, який би був зі мною весь день, то я завжди трішки так а, себе їм а, <laughs> намазую. І він звучить, начебто ви в якійсь казці. Дуже-дуже смачний, класний аромат. Якщо ви любите лактоніку, але не таку реалістичну, молочну, то я вам його раджу. А також їх новинка Cozy Fire, натхненний популярним ароматом від Maison Margiela під назвою By the Fireplace. І цей аромат я навпаки ношу, коли вже безпосередньо йду до ліжка спати, бо він дуже затишний, заземляючий. Взагалі цей аромат цікавий тим, що в ньому є солодка, але не їстівна, не гурманська, а навпаки деревинна ваніль і нота каштану, смачна, така насичена. Це аромат тепла та комфорту, дуже затишний. Ідеально підійде на вечір, особливо якщо холодна ніч, супер зігріваючий, супер класний аромат, також трішки ароматичний. В ньому є щось свіже і він супер крутий. Тому їх я носила вдень і в, навіть вранку, і вночі. А ось парфум, який я тримала на якісь особливі заходи. В нас було декілька, там або українські вечірки, де ми збирали донати на автівки швидкої допомоги в Дармштадті. До речі, якщо ви десь поруч, то а, долучайтеся взагалі до усіх акцій підтримки України. І взагалі, коли я кудись йшла і знала, що мені необхіден дуже потужний аромат, це якраз теріак від Латафи. Я знімала для вас вже добірку з розхайплених, дуже розкручених, популярних арабських ароматів і ділилася моїми враженнями від них, які, на мою думку, достойні уваги, які так собі. Цей аромат, він ультрапотужний, він суперстійкий, він дуже сильний, насичений, гурманський, їстівний, реалістичний. Тут в нас Ця, цей, ну, майже анімалістичний мед, який вже почав а, покриватися цукром, багато карамелі, сиропу. Але мені подобається, що в ньому є і щось смачне, навіть таке кисло-солодке від ревеня, від абрикосу. Тут є мигдаль, який додає чогось навіть металевого, і шкіра. Вона робить його дуже цікавим, не банальним. І мені подобається, що він розбавлений в гарному флаконі, дуже потужний, якість в нього неймовірна, шлейф просто, ну, затьмарить усіх і буде приносити вам багато компліментів, бо солодкі аромати завжди гарно заходять. А створив його Квентін Біш, який також а, зробив Деліну, і цей аромат безпроіграшний, якщо ви кудись йдете і треба особливий аромат на такий захід. Я думаю, Теріак – це дуже ем, гарний варіант, а взагалі його порівнюють з La Belle від Jean Paul Gaultier, і в них є схожість, і я нещодавно зняла відео, в якому я порівнюю їх і також ділюся іншими альтернативами в такому солодкому їстівному стилі, тому якщо ви пропустили те відео, я буду дуже вдячна, якщо ви його переглянете. А ми рухаємося до мого не просто улюбленого аромату цього місяця, це, напевно, той парфум, який я носила найчастіше протягом останніх е, тижнів, місяців. Rose Charcoal від бренду Experimental Perfume Club. Я хочу сказати, що була закохана в нього ще коли в мене був тільки пробник. Потім в мене з'явився цей парфум, і він абсолютно фантастичний. Це дуже цікава інтерпретація троянди, бо вона тут наче відчутна, і з півонією так, є флоральний, ніжний, романтичний аспект, але ревінь він додає цієї терпкості. Тут також є цікавий мускус, гарний сандал і неймовірна замша в базі молекули, і він змінюється протягом дня, переходячи з цієї флоральної стадії до терпкості, потім до пудровості, а потім до сексуального шлейфу. І якщо вам подобається Деліна, я впевнена, ви будете захоплені Rose Charcoal. Це дуже крутий аромат, який розкривається, ну, так класно, він змінюється в дуже гар... в гарній динаміці, і навіть на другий день, коли вже саме базові ноти залишилися, чесно, я коли його носила в пробнику, я не могла зрозуміти, це він, це не він. Я навіть потім колись вдягала а, ту саму одежу, яку я а, наприскала ним, і не могла зрозуміти, що це за парфум. Тому він супер крутий. Оце от справді парфумерне а, творіння. Дуже класне, і маю знижку на нього, і дуже вам його раджу. А ось парфум, знову ж таки, з арабського світу, також фруктово-флоральний, але набагато простіший, це Яра. Я, до речі, його не планувала купувати, бо я почитала коментарі на нього онлайн, і незважаючи на те, що він дуже популярний і в Тіктоці, і взагалі в соціальних мережах він наче усім подобається, я думала, це буде не зовсім моя історія, бо Ну, якось мені так здалося. Але все ж таки я дуже тішуся, що я його придбала всліпу, бо це абстракція на тему парфумерного десерту. Подумайте про супервологий бісквіт з таким ніжним, але насиченим кремом і свіжими тропічними фруктами. Ось так він для мене звучить. У нього гарні і цитрусові, і фруктові, і свіжі, і пудрові аспекти. Безпроіграшний варіант, але він не тримається довго, тому я наношу його дуже багато. І взагалі хочу придбати ще інші парфуми з цієї колекції Яра. Там є білий, до речі, з персиком і пачулі. Мені дуже подобається комбінація цих нот. І є ще манго, але його порівнюють з ароматами, які мені не до вподоби. І вони нещодавно випустили новинку в червоному флаконі, яка не начебто натхненна а, желейками. Подивимося, можливо, я дочекаюся, поки вона у нас з'явиться, хоча в Німеччині все дуже пізно потрапляє на ринок. Ну, буду сподіватися, що він скоро у нас буде, хоча я вже давно чекаю на еклер. І досі чекаю. Давайте поговоримо про ще один аромат арабського бренду Afnan. Божечки, я знімала для вас відео з парфумерних скарбів цього літа, і там я вам розповідала про Historic Dorina. Подивіться на цей флакон. Ну, чи це не шедевр? Аромат е, дуже швидко став моїм улюбленцем, бо він звучить дуже трендово. Я вам зараз скажу саме як. Подумайте про два дуже популярних аромати нішових а, марок, а, такі як Erba Pura і Baccarat Rouge. Вони не мої улюбленці, вони для мене занадто потужні і агресивні. В цьому моє питання з ними. Це не начебто комбінація з двох ароматів. Тут також є ось ця така амброва фруктовість, як в Erba Pura, і цей вайб Бакари, але менш медицинський. Не знаю, як це пояснити, він звучить дуже трендово, дуже сучасно і сидить на мені. Ось цей аромат на мені працює, він бюджетніший, ніж ті два аромати, це поєднання них, і якщо у вас їх немає, можливо, ви про них мрієте, можливо, ви планували купувати або щось, просто купіть ось цей. І це буде набагато краще рішення, ви ще зможете придбати інші аромати в колекції, а все одно у вас буде щось дуже трендове, щось, що просто, ну, натхненне нашим часом. Я можу сказати, що це Д Н К парфумерне нашого часу, ці два аромати Erba Pura і Baccarat Rouge, і це шикарно, що є парфум, який начебто е, має їх вайб в собі. Ну а наступний аромат дуже, до речі, відрізняється від е, усього, що я вам сьогодні показувала. Це новинка, яку я теж, до речі, як і е, аромат Сери Бейкер, затестила в Esxence Icy Fizz від бренду J U S. Слухайте.
О, він мені так одразу сподобався, і мене це здивувало, бо а, взагалі в нього структура фужера. А це моя найменш улюблена парфумерна, парфумерний стиль, парфумерний жанр, бо аромати в стилі фужер, не знаю як вам, а мені завжди нагадують дідусів, знаєте, ось такий лавандовий аромат після бриття, щось, щось таке. Це не про те, слава Богу. Це один з найкрутіших унісекс-фужерів, які я коли-небудь тестила, бо в мене є дуже гарні жіночні, такі як Mon Guerlain, або Burberry Goddess, або Libre Yves Saint Laurent. Це нішова унісекс історія, і тут також є кумарин з лавандою і мох, це текстура цього фужеру, але з додаванням зеленого чаю. І це не начебто дуже осві... я б сказала, навіть такий iced tea, а, освіжає в жару. Ось коли в нас було декілька днів спеки, я його носила, і він дуже крутий і ароматичний. Не можу сказати, що він просто заповнює собою усе, але від нього гарний шлейф, і я отримувала за нього компліменти. Дуже легко носити, я просто, ну, наносила на себе і виходила кудись, і це дуже крутий, натуралістичний парфум, з ним навіть приємно на свіжому повітрі, він ненав'язливий, класний. Придбати ви, до речі, можете його з моєю знижкою. Так само, як і наступний, останній парфум на сьогодні від бренду Born to Stand Out, який називається Who Fucking Cares. Ця брудна веселка звучить дуже дорого. Це феномен цього аромату для мене особисто. Якщо ви знаєте аромат бутіків або якихось розкошних готелів, або навіть ресторанів, коли дуже важко пояснити, чим саме там пахне, але пахне якось дуже дорого. Або, знаєте, от заходиш до магазину, а там шкіряні вироби, якісь сумки, можливо, взуття. Це не начебто найдорогіша вулиця в якомусь мегаполісі. Я не знаю, чи це через шафран, до речі, не дуже приємна для мене нотка, бо вона буває металевою. Тут вона неймовірна. Аромат навіть має щось смачне в собі, але він не такий, що, знаєте, відверта гурманіка, яка нагадує якийсь десерт або щось смачне. Ні, це просто якась а, цікава солодкість. Але він не такий, що а, буде приторним а, або щось в цьому стилі. Звучить дуже-дуже дорого. Ви його можете придбати з моєю знижкою з магазину Soyu Avantgarde. В них багато цікавих ароматів, популярних брендів. Це, до речі, дуже такий епатажний бренд з цікавими назвами, в них прикольні аромати. І мені дуже подобається саме цей, бо, по-перше, я була здивована, що шафран мені так зайде, а по-друге, тут є персик, знову ж таки, підіб'ємо підсумок, що в липні я була захоплена нотою персика, і, можливо, я подумала, вам буде цікаво побачити добірку з персикових ароматів, якщо Вам вона також подобається. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях ваш відгук, які е, у вас є ідеї по наступному контенту, е, про що саме вам цікаво буде дізнатися. А я дуже хочу знати про ваші парфумерні улюбленці, які парфуми ви носили, можливо, придбали. І сподіваюся, що у вас все добре. Будь ласка, тримайтеся, все буде добре. Я хочу підтримати вас, виразити вам мою солідарність, якщо ви в Україні. Напишіть, будь ласка, звідки ви мене дивитеся. І якщо у вас залишилися питання, я тут, щоб на них відповісти. А від вас я буду дуже очікувати вподобайку і буду також вдячна за підписку на мій канал. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, підписуйтеся. У мене є гарна новина, я здала екзамен, тому, напевно, буде більше контенту. В мене настільки багато ароматів, що я навіть не знаю, про що розповідати, тому якщо у вас є якийсь запит, я думаю, це буде найкраще розв'язання <laughs> цієї дилеми для мене. Очікую ваші відгуки, вони для мене дуже важливі. Не дивіться занадто багато новин, не падайте в песимістичний, не впадайте в цей стан. Депресія не для українців, бо на це ставив ворог, а йому треба протистояти усюди. Дивіться, можливо, позитивний контент. Сподіваюся, мій також може вас відволікти. І дякую вам за перегляд. Бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!